Віталій Олександрович, обвинувачена Платан Людмила Володимирівна, прокурор Макар Олег Ігорович. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ІСІТС відеоконференц-зв'язок. Додатково повідомляю, що здійснюється трансляція на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду.
Розгляд справи здійснює тієї ж саме колегії суддів, головуючий Воронько, судді Мовчан відсутній, секретар судового засідання Агеєва. Так. На, свідок сторони захисту викликався Невзоров Олександр Борисович. Дуже щось він так тяжковато шукався. Зараз надійшло сьогодні. Представник свідка Невзорова Олександра Борисовича, адвокат Сенько Олена Анатоліївна. Проведення судового засідання в режимі відеоконференції призначено на сьогодні. Має труднощі Невзоров з прибуттям судового засідання, віддаленість від Києва, є значний ризик і загроза життю. Просить дистанційно. Власних технічних засобів В К З. Проте із-за технічних причин та стану здоров'я вийти на зв'язок для допиту двадцять четвертого другого дві тисячі двадцять п'ятого року немає можливості, таку можливість буде мати на наступному судовому засіданні. Прибуття двадцять четвертого другого дві тисячі двадцять п'ятого за стану здоров'я і значна віддаленість, військовий стан також не зміг. Прошу забезпечити участь свідка Невзорова Олександра Борисовича в режимі В К З за межами приміщення суду на наступне засідання, яке буде після двадцять четвертого другого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Почекаємо на следующий раз.
З повагою, Сенько, адвокат. Ордер є. Невзоров Олександр Борисович. Цифровий підпис. Як ваше ставлення до цього листа, думка може?
Ваша честь, не заперечую щодо відкладення розгляду справи, але заперечую щодо проведення допиту в режимі відеоконференц-зв'язку. Перше, свідок не зазначив підстави неприбуття щодо його незадовільного стану здоров'я, жодних довідок не додавав. Разом з цим свідок не зазначив, чи є в нього взагалі можливість проводити відеоконференц-зв'язок, фактично не зазначаючи, що він зареєстрований в системі ЄСІТС. Разом з цим, ваша честь, заперечую, тому що фактично ми вже допитували свідка Браницького в режимі відеоконференц-зв'язку, і ми всі чудово бачили, як це відбувалося. Тобто в, на етапах певних питань, які є ну, дуже важливими для сторони захисту і дуже незручними для особи, яку допитувались, особа просто відключалася від проведення, ну, від В К З і ну, незрозум... за незрозумілими питаннями. Разом з цим є певні ризики з урахуванням об'єктивної реальності, яка є навколо даної справи, є певні ризики того, що свідок буде використовувати певні нотатки або інші записи, чи ще щось. Тому фактично, ваша честь, прошу допитувати свідка безпосередньо в судовому засіданні в залі суду. А щодо відкладення, ще раз кажу, що не заперечую, ваша честь.
Людмила Володимирівна, підтримуєте?
Підтримую.
Олег Ігорович, що ви думаєте?
Шановний суд, ну, для сторони обвинувачення немає жодної різниці, в якому режимі буде допитуватися даний свідок, тільки щоб це пришвидшити і е, продовжити розгляд справи, забезпечити розгляд цієї справи в розумні строки. Тому як на е, в цьому питанні на розсуд суду. Якщо суд, е, якщо е, суд буде вважати, що е, свідок чи його захисник навели важливі, поважні аргументи для допиту в режимі відеоконференц-зв'язку, і це дозволить фактично продовжити судовий розгляд, то я не заперечую щодо допиту цього свідка в режимі відеоконференц-зв'язку. Щодо сьогоднішнього розгляду, якщо, ну, вважаю за можливо продовжити, якщо сторона захисту має інші докази, докази сторони захисту, оскільки сторона обвинувачення свої докази вже вичерпала.
Дякую.
Так, суд, порадившись, вирішив, призначено на десяте березня на одинадцять годин тридцять хвилин викликати свідка Невзорова сюди. На сьогоднішній момент на, на це, поки ми не можемо зробити висновку, чи хворів він, чи щось інші причини. Тому висновок буде зроблений вже на наступному засіданні щодо причини прибуття. І буде викликаний в зал сюди. Як там ж? Чи вдасться нам побачити його поруч, подивимося, як вже буде відбуватися. Все тоді.